Якщо говорити про підрозділи Державної прикордонної служби в цілому і на кордоні з Росією, і по лінії фронту, ми знищуємо, наші хлопці знищують близько ста дронів щоденно. І час, третина цих дронів вони можуть бути якраз на оптиковолокні, які ворог використовує в смугах оборони, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби. Це стосується і, і Харківщини, це стосується і Сумської області, це стосується і Чернігівщини. І тут ворог, ну, себе вже проявляє досить довгий час. І, власне, якщо говорити про напрямок населеного пункту Вовчанськ, то періодично ворог навіть може застосовувати броньовану техніку або інші технічні засоби для того, щоб спробувати за допомогою них просунути свою піхоту далі вглиб і вибити наших хлопців з самого переднього краю. Але досягти якихось цілей і сильно розширити зону боїв, просунувшись в територію України в смугах оборони підрозділів Державної прикордонної служби на цьому напрямку, ворог не може. Але за останній час ми бачимо, бачили і спроби ворога атакувати з території Росії і на інших ділянках. Ну, зокрема, це напрямок населеного пункту Дворічанське. Ворог на більшості ділянок і на цій, зокрема, намагається використати саме піхотні групи. Тобто там і місцевість така, що складно пересуватися, ну, за допомогою технічних засобів, тому направляючи своє м'ясо, направляючи свої піхотні групи, які, ну, гинуть в великій кількості. Найбільш гостра ситуація в смугах оборони, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби, це Костянтинівський, а також Покровський напрямки. Періодично ворог себе може проявляти не тільки піхотними групами, але і застосуванням броньованої техніки, це лиманський напрямок. Техніку ворог навіть намагається використати в той час, коли погодні умови не дозволяють вести нормальне спостереження. Туман, дощ. От в ці періоди противник якраз формує, до прикладу, якісь колони, якими намагається рухатися з надією, що ця техніка не буде вчасно викрита, їм вдасться за допомогою неї прорвати нашу оборону. Бо до цього, коли ворог активно використовував колони техніки, щоб штурмувати позиції загалом і в наших смугах оборони, і інших складових сил, сил оборони нашої держави, ми бачили, що ворог її втрачав у великій кількості. Піхотні групи, які йдуть, вмирають і продовжують іти. І навіть ті, ті полонені, які їх беруть наші військовослужбовці на різних напрямках, вони говорять, що Їм завдання просуватися, просуватися, просочуватися. Ну і звісно, що у разі, якщо вони відмовляться від виконання такого завдання, їх начебто мають там стратити. Але знову ж таки, розуміючи певні моменти і під час спілкування з полоненими, в більшості з'ясовується, що вони йдуть за, за гроші для того, щоб отримати для себе якийсь прибуток і готові воювати проти України, вбивати українців. А вже в подальшому це можуть бути їхні просто вигадки для того, щоб вони давили на жалість, що начебто їх там кидають під примусом.